Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Любов – дивовижне почуття, що здатне дарувати силу, за допомогою якої можна врятувати світ від зла. Про це й співає Христина Соловій у пісні, що є офіційним саундтреком мультфільму «Мавка. Лісова пісня». Сьогодні разом із його героями розглядаємо присудки. Вітаю! З вами вчителька української мови Тетяна Решетняк. У чарівному лісі довгий час роль хранителя виконував лісовик, тобто він був головним. Присудок теж головний. Це головний член двоскладного речення, який означає дію, стан або ознаку предмета, названого підметом, і відповідає на питання, що робить підмет, хто він є, ким він є, що він є, чим він є, який він є, яким він є. Наприклад, лісовик запрошує всіх лісових мешканців до печери із вербою на вибори нового хранителя. Хто? Лісовик. Це підмет. Лісовик що робить? Запрошує. Присудок. Або ще приклад. Мавка – душа лісу. Хто? Мавка – підмет. Мавка є хто? Душа. Це присудок. За будовою присудки бувають прості та складені. Простий присудок переважно складається з одного слова й виражається особовим дієсловом. Прослухаймо ще раз уривок із пісні Христини Соловій.
Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
У приспіві є речення «Лине, як вітер, мрія моя». Хто? Мрія – це підмет, мрія що робить? Лине – це простий присудок, виражений дієсловом третьої особи однини.
Звернімо увагу на такий приклад. Мешканці лісу будуть обирати нового хранителя. Хто? Мешканці. Підмет. Що робитимуть? Будуть обирати. Присудок. Маємо присудок, що складається вже з двох слів. Однак він простий. Запам'ятайте. Присудок, виражений дієсловом у складеній формі майбутнього часу, вважаємо простим. Ось така особливість. Форма складена, а присудок простий. Щоб не помилитися, спробуємо складену форму майбутнього часу перетворити на просту. Будуть обирати – обиратимуть. У нас вийшло. Отже, справді маємо простий присудок, виражений дієсловом у складеній формі майбутнього часу. До речі, якщо присудок виражений фразеологізмом, то він теж простий. Приміром, Лукаш, уперше побачивши мавку, дав драла. Хто? Лукаш, підмет. Лукаш що зробив? Дав драла. Простий підмет, виражений фразеологізмом, що означає втік. У приспіві пісні, яку виконує Христина Соловій, ми також чуємо речення «Всесвіт наш дім». У ньому вже присудок складений, а саме складений іменний. Складений іменний присудок складається з дієслова зв'язки та іменної частини. Роль зв'язки переважно виконує дієслово «бути», що в теперішньому часі має форму «є». Оце коротеньке «є» найчастіше пропускають. Також зв'язками можуть бути дієслова «ставати», «робитися», «здаватися», «вважатися», «називатися» та інші. Другим елементом складеного іменного присудка є іменна частина. Іменник, прикметник, числівник, займенник, дієприкметник чи навіть фразеологізм. Повернімося до нашого речення прикладу. Всесвіт наш дім. Що? Всесвіт – це підмет, Всесвіт є що? Дім – це присудок. У реченні дієслівну зв'язку «є» форму теперішнього часу слова «бути» пропущено, а іменна частина – це іменник «дім». Зауважу, що це маленьке слово «є» ми можемо побачити в реченні в інших часах. Всесвіт був домом, Всесвіт буде домом. Послухаймо уривок пісні Христини Соловій та Артема Пивоварова «Мова вітру», яка теж є саундтреком до мультфільму «Мавка. Лісова пісня».
Літай зі мною, світ, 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 і не треба Більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди, мій світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Проаналізуймо речення «І любов одвічна мить». Що? Любов – підмет. Любов є що? Мить. Присудок. Дієслівну зв'язку «є» знову пропущено. Іменна частина – це іменник мить. Або такий приклад. Мавка стане новим хранителем лісу. Хто? Мавка, підмет. Мавка що зробить? Стане хранителем. Це складений іменний присудок, який виражений дієсловом зв'язкою «стане» та іменником хранителем, що є іменною частиною. Зверніть увагу! Іменна частина може бути у формі називного або орудного відмінка. Вона виконує змістову функцію, тобто передає лексичне значення присудка, а дієслово-зв'язка – граматичну. Мультик створений за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та слов'янської міфології. Не знаю, чи вірили слов'яни в жабокиців, але персонаж Квусь просто чудовий. Розгляньмо таке речення. Жабокиць Квусь, шумник Гук та песик Шусть мусять врятувати Лукаша з килининої пастки. Хто? Жабокиць Квусь, шумник Гук та песик Шусть. Однорідні підмети. Що роблять? Мусять врятувати. Маємо в цьому реченні складений дієслівний присудок. Складений дієслівний присудок утворений із допоміжного слова та інфінітива. Допоміжним може бути слово, що вказує на початок, продовження чи кінець певної дії. Починати, продовжувати, закінчувати, перестати тощо. Також допоміжне слово може передавати волевиявлення, бажання, прагнення, необхідність. Наприклад, могти, мусити, бажати, намагатися та інші. Прикметники типу згодний, ладен, радий, здатний теж можуть виконувати роль допоміжних. Допоміжними можуть бути також модальні слова «можна», «треба» та інші.
Другий елемент складеного дієслівного присудка – це інфінітив. А що ж таке інфінітив? Пригадаймо. Інфінітив – це одна з форм дієслова, що є незмінною. Дієслова у формі інфінітива відповідають на питання «що робити», «що зробити» – дивитися, мріяти, фантазувати, чарувати. Як нам розпізнати інфінітив? Дуже просто. Формальним показником інфінітива є суфікс «ти». Грати, співати, тікати. Іноді після «ти» є постфікси «сь» або «ся». Дивуватися, милуватися. Однак усе це інфінітиви. Розгляньмо речення приклад. Килина починає нервувати через брак живильної води. Хто? Килина, підмет. Килина що робить? Починає нервувати. Складений дієслівний присудок. Він утворений із допоміжного слова «починає», що вказує на початок дії, та інфінітива «нервувати». І ще такий приклад. Вона наказує Лукашу знайти дерево з особливим листком у лісі за Чорною горою. Хто? Вона – це підмет. Вона що робить? Наказує знайти. Теж складений дієслівний присудок. Він виражений допоміжним словом «наказує», що передає волевиявлення, та інфінітивом «знайти». Або такий приклад. Лукаш ладен зробити все, аби розбудити мавку. Лукаш – це підмет. Ладен зробити – складений дієслівний присудок. Допоміжне слово – це прикметник «ладен». Друга частина присудка – інфінітив «зробити». І ще один приклад. У мультфільмі можна почути чудову гру українських музичних інструментів. Це односкладне речення з одним головним членом у формі присудка, який є складеним дієслівним, бо виражений допоміжним модальним словом «можна» та інфінітивом «почути». Зауважу, що не є складеним дієслівним присудком два граматично пов'язаних дієслова, якщо кожне з них означає окрему дію. І виконуються ці дії в різний час. Наприклад, селяни зібралися зупинити вогняну бурю. Хто? Селяни, підмет. Селяни що зробили? Зібралися, присудок. Зібралися з якою метою? Зупинити. Отже, маємо простий присудок «зібралися» та обставину мети «зупинити».
Чарівною музикою та спільною піснею вдається відновити мир між світом людей і світом міфічних лісових створінь. Єдина магія людей – це любов, завершує Лукаш. І ми завершуємо наш урок. Усі ми наділені магією любові, а вчимося магії мови. Тож почуємося на нових уроках. Щасти!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.